Війна для бідних тепер офіційно. Народні депутати нібито готові узаконити чи узаконили норму, що відстрочка від мобілізації може бути лише тоді, коли ви заробляєте не менше 35 тисяч гривень. Причому це не в конверті, я звертаю увагу, це офіційно, з яких роботодавець буде сплачувати всі необхідні податки, і ви також. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб виплатити вам 35 тисяч гривень, роботодавець, ну, повинен закласти на вас тисяч 50. Чи буде роботодавець ваш закладати, скільки на вас, наскільки ви цінний вашому роботодавцю, що він міг вас бронювати, ну, це вже питання. Влада робить по принципу, знаєте, корисні і некорисні громадяни. Потрібен громадянин чи не потрібен. Тобто, якщо ти двірник, умовно, і прибираєш на території університету, то ніякої відстрочки від мобілізації в тебе не буде, бо ніякої зарплати в 35 тисяч в тебе, очевидно, немає. Що буде, коли двірника не буде на території університету? Ну, самі можете здогадатись. Ну, а що буде? Будемо просто ходити і ножками розкидувати всяке сміття, да? Далі, це стосується охоронців, наприклад, в різних будівлях, наприклад, в школі. В школі охоронець скільки отримує? Там тисяч 10, 12 максимум, а то на мінімалки в основному сидить. Чи буде в нього бронь від мобілізації? Ні. І якщо з прибиральницею ще можна якось вирішити, щоб там був не прибиральник, а прибиральниця, то уявіть собі охоронниця, якій років 70, 80 чи там 68, яка людина, яка вироблена вже, яка вже на пенсії, от її витащать з пенсії, і вона сама вийде з пенсії, бо в неї така пенсія велика, їй клятий совок не дав хорошу пенсію, <laughs> я вибачаюсь, Україна їй не дала нормальну пенсію. Вона от сидить на 4 тисячі гривень і не знає, що з ними робити, бо вона ще й хвора. От вона вийде, вона буде охоронцем в школі. От уявляєте, ваших дітей буде охороняти людина, яка сама там потихеньку-потихеньку рухається і намагається не робити собі стреси, щоб прожити ще кілька років. Ну, така ситуація. Війна для бідних. Це те, що українці давно вже говорили, тепер, ну, офіційно. Я не схильний інтерпретувати це саме отак, що як війна для бідних, але тим не менш певне розшарування суспільства з боку чиновників, ну, очевидне. Людей поділили на багатих і на бідних. Чи правильно це? Чи повинна Україна ставити і давати відповіді такі прямі і прості? От хтось потрібний, хтось більш корисний, а хтось менш корисний. Вашу точку зору чекаю в коментарях. І докладніше про це сьогодні запишемо відео в YouTube. Підписуйтесь, Телеграм, YouTube, шапці профілю, там про це докладніше. Консерви з ухилянтів. Так тепер журналісти називають громадян України, які посміли зберегти своє життя і спробували виїхати за кордон. Причому вина їх не доведена, їх просто зловили, витащили з бусика і ще луплять по голові. Хто не бачив це ганебне, на мою точку зору, ганебне відео, Телеграм в шапці профілю. Я такого не очікував. Я такого не просто не очікував, я зі страхом сподівався, що такого не буде.
Я коли на це дивлюсь, я розумію, на що ми перетворюємось. Наполегливо і прямо. І давайте не будемо зараз уже розповідати про Європейський Союз і про європейські цінності. Ми наскільки від них віддалилися, що якщо не буде реакції президента України, то можна вважати, що про демократичні європейські цінності можна в цілому забувати. Тому що якщо дозволяється людям витаскувати громадян, молодих хлопців з бусика, тому що вони нібито намагаються ухилятися від мобілізації, по-перше, ще раз повторю, їх вина не доведена. І лупити їх по голові, ну, це означає, що про Європу можна забувати. Забувати. Я очікую на реакцію президента. Відео, телеграм в шапці профілю, і я в YouTube записав відео. Воно там на 12 хвилин, моя реакція на все, що я побачив. Кому цікаво, докладно, YouTube в шапці профілю. Ну, а телеграм там саме відео. Якщо ви пригадаєте передвісників війни в 2022 році, то згадаєте, що першими покинули Україну авіакомпанії. Просто була зупинка авіаперельотів, і долетіти до Києва було неможливо. А тепер я чую про те, що ведуться перемовини про нібито відновлення авіасполучення, і більше того, відновлювати збираються прямо Київський аеропорт. Київський аеропорт, про який постійно говорять, що ось невідомо, що далі буде, що ворог буде робити. І під це навіть підв'язали вчора інформацію про те, що імовірний наступ на Київ – це знову вороже ІПСО. От у нас завжди так, знаєте, от що коли щось треба проштовхнути, якась ідея, яка імовірна, її потрібно назвати ворожим ІПСО, і все. Всі, хто її обговорюють, ну, ворожі іпсисти. Ну, добре, ми не обговорюємо імовірний наступ на Київ. Це дійсно поки що мало віриться, але питання ж не в цьому. Питання в тому, чому виникла знову дискусія про повернення авіасполучення в Києві. Авіакомпанії щось знають? Чи чому? Чи вони настільки ризикові? Чи українці настільки багаті, і тут ринок такий потужний, що авіакомпанії готові ризикнути своїми бортами, готові ризикнути своєю репутацією, своїми командами і так далі. Хто трішки хоч щось знає по авіації, а я в авіаційному університеті пропрацював майже 20 років. Так ось я вам скажу так, авіація – це не просто дорого, це не просто дуже дорого, це дуже-дуже-дуже дорого. Борти, команди, зарплати, екіпіровка, Паливо, зберігання літаків, оренди і так далі. Все це не просто дорого. Але є ще другий момент. В авіації, особливо в цивільній, от погугліть, така є організація ІКАО. ІКАО. І от подивіться на її стандарти безпеки. В авіації питання безпеки, особливо в цивільній авіації, це просто, ну, от альфа і омега. З цього все починається і цим все закінчується. Безкінечні сертифікації, безкінечні перевірки. Якщо, наприклад, ви приїдете ремонтувати автомобіль, то головний може дати ваш автомобіль там майстру якомусь, підмастер'ю. Ви не підійдете до борта, якщо у вас немає відповідних сертифікатів, крутить якусь гайку. Просто не підійдете. І ось тут, на фоні ось таких вимог безпеки і такої дороговизни авіації, ми чуємо дискусію про повернення авіакомпаній до Києва. Цікаво, невже вони щось знають? Демократії під час війни немає. Це народний депутат Дунда. Я не знаю, від якої фракції, від якої партії він прийшов, не здивуюсь, що від «Слуги народу». І ви знаєте, я не здивований. Я не здивований таким підходом. У нас завжди так. Знаєте, найпалкіші демократи, коли отримують владу, хочуть прикрутити абсолютно все, щоб їм ніхто не заважав просувати їхні демократичні цінності. І ніхто абсолютно не сумнівався в тому, що обраний ними, демократами, шлях, він якраз і відповідає дійсності. Ну, такі вони, українські демократи, і це не перший раз. Я помічаю це в різних відомствах, різні чиновники до того, як отримали владу, такі були відкриті, знаєте, такі от навчені у відповідних фондах на літеру «С», такі були просто носії чесності, а от отримали владу і починається закрутка, закрутка. Далеко вам, шановні носії демократії, а насправді псевдоносії, псевдодемократії, далеко до демократії, до розуміння того, що таке демократія, що таке цінності європейські, що таке взагалі Конституція України, яка вам здається несуттєвою під час війни. Так ось, я роблю тоді висновок з народного депутата Дунди. Раз демократія на паузі, тоді виникає просте питання: а що роблять у Верховній Раді народні депутати? Тоді логічно, раз вони представники народу, а вони обрані народом, а демократія на паузі, тоді абсолютно логічно розпустити Верховну Раду, депутатів відправити в учебки, тільки не так, чи вони там всі вже заброньовані і ВЛК визнало їх непридатними, да? Ми вже знаємо ці історії. І відправити їх, відповідно, служити. Ну, раз демократія на паузі, а от після війни вони повернуться до Верховної Ради. Ну, раз демократія на паузі, то який сенс в народних депутатах? Тоді нехай Верховний головнокомандувач, чинний президент України і уряд приймають всі рішення.
Що тоді роблять депутати в Верховній Раді, якщо демократія, на думку народного депутата, на паузі? Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. А YouTube в шапці профілю, там про це ми поговоримо сьогодні більш докладно, більш розлоге відео, коли в мене буде час ввечері. На паузі в нього демократія. Подивися, рученятка такі гарні, да? Перебирає ними. На фронт. І раз демократія на паузі, то народні депутати повинні бути на фронті, а не під куполом Верховної Ради України, яка за своїм статусом представляє інтереси українського народу. Ну а раз під час війни таке представництво не потрібне, то для чого ви? Логічно? Докладніше про це ввечері. Різко зменшилась кількість громадян України, які після війни збираються повернутися до України. Станом на сьогодні міжнародні агенції говорять про цифру 65%. Ви знаєте, я думаю, що і 65% це дещо завищено, але в цілому я вірю. Вірю, що десь 65% думають про те, що, можливо, повернуться до України. Це, правда, не результати нашого Київського інституту соціології одного. Да, я вам про нього розповідаю, як там, на мою точку зору, керівництво хоче просто усидіти на посадах, пересидіти і цього президента, щоб служити вірою і правдою наступному. Ну, то таке, бо той інститут показує зовсім інші відсотки, там і 80, і там 90 було, <laughs> 65. 65% і, ще раз повторюю, мені здається, цифри насправді ще менші. І чим далі все продовжується, тим менше шансів, що люди будуть повертатись. Тому що люди чудово розуміють, як буде жити Україна після війни. Ми бачимо і про посилення податків, ми бачимо і про скорочення виплат, ми бачимо бажання народних слуг закрутити гайки всім людям і навіть не зважають на маленькі бізнеси. Байдуже, байдуже, і податкова, і фінансовий моніторинг, все спрямовано на те, щоб з українців вичавити все, що тільки можна. Тому люди, які там адаптуються, які вже будуть вчити своїх дітей, які вже будуть там паруватися, народжувати, тільки не для України. Те, що вони повернуться, шанс, ну, не то, що <laughs> маленький, а дуже маленький. Тим паче, що ми ж бачимо, як тільки ти потрапляєш на територію України, ти одразу стаєш всім винний. Тебе можуть назвати ухилянтом, тебе можуть назвати про якимось. Тобі заборонять ну, багато чого, причому саме суспільство. Я вже говорив кілька разів, що питання інколи навіть не в чиновниках, а в суспільстві. Саме суспільство одне одного споглядає, яку там музику слухаєш, що там дивишся, що читаєш вообще, що в тебе там на телефоні, що в тебе в комп'ютері.
Ну, це насправді дивна ситуація. Хоча я все одно вважаю Україну абсолютно відкритим суспільством, демократичним суспільством. Але якщо чиновники так далі будуть продовжувати, то я не знаю, яку картину в себе в голові мають українці, які за кордоном. От як вони сприймають Україну? От мені дуже було б цікаво, ті, хто за кордоном, от напишіть, будь ласка, як ви сприймаєте Україну? І чи готові ви повернутися? Тільки напишіть так: готовий повернутися або не готовий повернутися, тому що. І от дуже-дуже цікаво почитати буде ваші коментарі. Більш докладно відео про це я запишу в Ютубі, YouTube в шапці профілю, Телеграм також. Підписуйтеся, давайте поспілкуємось. Це вкрай важливе питання повернення українців після війни. І чи буде в них достатня мотивація, щоб це зробити. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь.